Продається приватний будинок в Закарпатській області в селі Лумшори загальною площею вісімдесят квадратних метрів. Будинок у гарному стані, оздобленим фасадом, утепленим та новим дахом. Вікна металопластикові. Дім має три житлові кімнати, простору кухню, ванну кімнату суміжну. В усіх кімнатах натяжна стеля та зроблений ремонт. Опалення газове, газовий котел з насосом. Кухня наполовину обкладена плиткою, біля газової плити та раковини для зручності. Ванна кімната також в плитці, має новий гідробокс. В будинок заведена та підключена вода, каналізація у вигляді вигрібної ями, світло, також підключено якісний інтернет. Площа землі під будинком десять соток. На території двору присутні господарчі будівлі, а також є гараж з ямою для одного авто. Є бесідка та вольєр для домашніх улюбленців. Двір забетонований. Є декілька клумб для вирощування квітів. Поруч ставок та ліс. Дане село являється туристичним місцем, тому є можливість переобладнати будинок на бізнес. Поряд є багато чанів та місць для відпочинку. Село багате на магазини, лавки з сувенірами, аптеку та навіть кафе. У сусідньому селі є школа та дитячий садок. З обидвох боків є ліс. Тому обов'язково звертайтеся до телеграму для додаткової інформації та не забувайте підписатися на канал. Продається житловий будинок в селі Лежниця Іваничівського району. Віддаленість від міста Нововолинськ три кілометри. Територія тридцятикілометрової прикордонної зони з Польщею. На території два будинки, гараж, хлів, погріб, колодязь, сад та город. Загальна площа земельних ділянок нуль шістдесят п'ять гектара, із них площа під забудовою нуль двадцять п'ять гектару, решта нуль сорок гектару під сільське господарство. Площа житлового будинку складає дев'яносто три квадратних метри. Три кімнати, кухня, коридор, ганок та веранда.
Вікна – металопластикові склопакети виробництва Польщі. Дерев'яна підлога. Висота стелі складає дві цілих вісім десятих метру. Будинок сухий та теплий, не потребує ремонту. Площа літнього будинку складає двадцять вісім квадратних метрів та кімната у двадцять квадратних метрів. Металопластикові ламіновані склопакети. Підлога дерево та лінолеум. Відкрита тераса вісім квадратних метрів, майже закінчена. В будинку підведене світло та газ. Опалення газовим котлом. Каналізація та вода у будинку відсутні. Огорожа по всьому периметру металевою сіткою. Від дороги паркан з профнастилу. Територія чудово підійде тим людям, які цінують простір. Будинок зможе комфортно розмістити велику сім'ю. Для любителей квітів – великий квітник. Детальніше, як завжди, за посиланням до нашого телеграму. Підписуйтесь, щоб бачити усі нові будинки першими. Продається будинок у селі Кукавка Могилів-Подільського району Вінницької області. Загальна площа основного будинку сімдесят вісім квадратних метрів, що розташовані на сорока сотках ділянки. Зроблено ремонт з якісних матеріалів. Встановлене опалення твердопаливним котлом, підвісні стелі, ламінована підлога, пластикові двері та вікна. У будинку є дві просторі світлі спальні, велика кухня-вітальня з продуманим плануванням, сучасна ванна кімната з бойлером та туалетом та великою ванною. Будинок продається пустий, не мебльований. На території також розташований додатковий гостьовий будинок з гарним ремонтом, пічним опаленням та двома спальними кімнатами, невеличкою кухнею та ванною з просторою душовою. Це ідеальне рішення для сім'ї із двох поколінь, які хочуть жити поруч, але мати окремий простір. Земельна ділянка площею сорок соток включає у себе нову криницю, погріб, бесідку, літню кухню, курник, сарай та кладові приміщення. Також є город. Будинок розташований у гарному тихому місці. Широко розвинена інфраструктура у вигляді магазинів, кафе, є школа та садок з великим стадіоном для відпочинку.
Для детальної інформації і запитань обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись. Продається двокімнатний теплий будинок у селі Баранівка Хмельницької області. Поруч протікає річка, до якої є можливість спуститись біля будинку. Є підсобні приміщення для збереження інвентарю або розведення тварин. Підвал, у якому можна зберігати продукти. Будинок утеплений, дах вкритий шифером. Має дві кімнати, які продаються немебльовані та мають косметичний ремонт. Пофарбовані дерев'яні підлоги, поклеєні нові шпалери та підвісні стелі. На кухні підлога з плитки, газовий котел та бойлер, встановлені металопластикові вікна, сумісний санвузол, обклеєний, заведений газ, вода та світло. Технічні характеристики будинку. Загальна площа будинку сорок п'ять квадратних метрів, житлова зона двадцять п'ять квадратних метрів та кухня-столова у десять квадратних метрів, земельна ділянка вісім соток. Є відведене місце для городу, ростуть плодові дерева. Все огороджено парканом з воротами для заїзду автомобілів. Є навіс для авто. Поряд з будинком до півтора кілометри знаходиться пляж з волейбольною площадкою, базарчик, аптека та зупинка транспорту. До річки всього десять хвилин пішки. Це ідеальне місце для прогулянок та відпочинку на природі. Цей будинок – ідеальне місце для тих, хто хоче жити в гармонії з природою, але водночас мати доступ до всіх необхідних зручностей. Не прогавте свій шанс. Обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал. Продається будинок дві тисячі вісімнадцятого року побудови. Знаходиться у Черкаській області, в Шевченкове, Звенигородського району. Побудований з якісних матеріалів, стіни з газоблоку, утеплені мінватою. Дах металопрофільний, вікна металопластикові, веко. Фундамент півтора метра глибиною, підлога залита бетоном, світло три фази, вода в будинку, газ у дворі. Опалення від електричного і твердопаливного котла, що дозволяє неабияк економити.
Поруч з будинком знаходиться сарай і невеличкий гараж. Кухня двадцять п'ять квадратних метрів з зоною відпочинку, перекрита лінолеумом. Залишається вмонтована кухня, духова шафа та електрична поверхня. Вітальня шістнадцять цілих шість десятих квадратних метрів по ідеї господарів. З вітальні мав бути вихід на другий поверх. Підлога ламінат, без меблів. Кімната двадцять п'ять квадратних метрів. Підлога з ламінату, має шафу. Ванна кімната суміщена з туалетом у шість квадратних метрів. Другий поверх за планом має три кімнати, але не зроблені. В цілому будинок придатний до життя, але вимагає доробки, що дозволяє майбутнім господарям втілити свої бажання. Спільний двір з гарними порядними сусідами, місце для стоянки машини в самому дворі, гарне сполучення з сусідніми селами. В селі є магазини, школа та дитячий садок з майданчиком для відпочинку. Для ваших запитань обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал.